Волинські прокурори хочуть стягнути із фірми «Гранд Персона» понад чотири мільйони гривень. Такий рахунок виставили неспроста. Правоохоронці кажуть, що фірма роками користувалась у Луцьку державною земельною ділянкою і не платила за це. Прокуратура подала позов до суду ще у липні.
Контррозрахунки ви не проводите, якихось ще на їхні.
Ні, контррозрахунків ми не проводимо, розрахунки залишаються ті ж самі.
Як почули у суді, торік держава продала ділянку цій приватній фірмі. Чи погодяться бізнесмени сплатити за користування землею у попередні роки? Представник фірми зауважував, мовляв, користувались лише землею під будівлею, а не всією ділянкою.
Засідання було відкладене за моїм же клопотанням про надання можливості отримати консультації і обговорити з довірителем правову проблему, то я хочу повідомити суд про те, що в сторони відповідача не буде клопотання е, про призначення судових експертиз, там, земельно-технічних чи інженерно-земельної експертизи. Тобто сторона відповідача повідомляє про те, що такий спосіб аргументації не буде використовувати в даному провадженні.
Прокурори кажуть, у суму чотири мільйони включили й інфляційні втрати.
В даному випадку земельна ділянка сформована, має кадастровий номер, має визначену площу, і позов заявлений щодо стягнення суми щодо тієї площі, яка зареєстрована в державному земельному кадастрі. Крім того, прошу звернути увагу, що ні з моменту самої реєстрації земельної ділянки, ні з моменту укладення договору купівлі-продажу між відповідачем та позивачем у даній справі площа земельної ділянки не змінювалася.
Яка ж позиція приватної фірми? Чи згідні вони платити частину суми? Представник поки не розголошує. Нині лише завершили підготовчу стадію. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.